Кіло дев'ятсот двадцять п'ять. Гарний красень. А, покажу ще, на що він взяв. Так, друзі, покажу цього воблерка. Це копія Ріджа сімдесяточки. Такий крепучий, що, що ну. Мабуть, що ви догадалися. Це Рідж сімдесяточка. Чудова копія. Друзі, покажу. Рідж сімдесяточка з AliExpress. Спрацював. Два вісімсот п'ятнадцять. Я ж казав. Добре за два. Такі окраси. І так, друзі, покажу цього воблерка. Копія ріжа, сімдесяточка. Форель.
Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress, вскриємо та й подивимося. Я, в принципі, догадую, що це прийшло. Це до мене прийшли воблера, копія ріджа. На цей раз я заказав два форелька і три плотвічка. Копія ріджа, сімдесяточка, п'ять і п'ять грам. На цей раз заказав е, в упаковки. За одну штуку я заплатив долар п'ятдесят чотири. Це, мабуть, найдешевша ціна цих воблерів. Воблера суперові, щука, жерех. Одного окуня був піймав і одного головника. В основному щука, жерех на них виходить на ура. Забирає, так як я вже, хто там дивиться мене, е, того року у мене забрало три воблера. Першого воблера забрало, коротше, вже до вечора діло йшло. Не виклав я те відео, бо качество відео вже таке було, що... Коротше, взяв, я так думаю, жереха, може і хто його там, може і сом. Ну, суть в тому, ради я не дав, порвав мені. Другий раз, коротше, кінець літа чи на початок осені забрала щука. Та третього воблера забрала, не знаю що. Коротше, куди воно хотіло, туди воно плило, зайшло в латаття і там мені порвало. Воблера оці суперові, гачки тут, я знаю, я витягував Щуку там до трьох кілограм та жереха на три чотириста, по-моєму, найбільшого я витягував. Воблерки, я вам кажу, суперові, як за такі гроші. Магнітна система тут працює. Що я вам хочу сказати? Приобретайте, кому там. Посилання під відео я оставлю під відео в описі. А вам, друзі, дякую за перегляд. Слава Україні, героям! Пока. Пока.